Біля Тернополя у Великих Гаях працює реабілітаційний центр для людей з різними видами залежностей. Після початку повномасштабного вторгнення волонтери Міжнародної антинаркотичної асоціації переїхали з Херсону до Тернополя та продовжили свою роботу. Вони допомагають людям з наркотичною, алкогольною залежністю та ігроманією. Журналісти 20 хвилин відвідали центр та побачили, як проходять реабілітацію учасники програми. Загалом наразі там перебуває 17 людей. Чоловіки та жінки живуть на різних поверхах. Для них облаштовані кімнати, окремі санвузли та кухні. Увесь їх день розписано по хвилинах.
Підйом кожного ранку в 7:30, неділя це 8. Ранкові процедури: почистити зуби, привести себе до ладу, випити каву, чаю. Далі у нас йде зарядка. Зарядка проходить на свіжому подвір'ї. Після зарядки сніданок. Кожного дня в 9 годині готується сніданок. Всі учасники програми снідають. Потім вільний час до 10 години. З 10 години саме починаються вже терапевтичні групи та заняття. І йдуть вони до обіду. Ну, звісно, там з перервами, там на 10-15 хвилин, там чи в туалет вийти, зошит взяти, там щось може там також чай якийсь випити. А потім обід. Після обіду вільний час до 3 годин, щоб там прийняти душ, відпочити трохи, може поіграти в PlayStation, подивитися в телевізор. А з 3 годин до 6 також терапевтичні групи, приїжджає психолог, займається з учасниками програми, ціленаправлена терапія саме на одужання. А далі з 6 до вечері, вечеря у нас 7:30, також вже більш вільний час, там або перегляд фільму, або заняття спортом, або спортзал, або дозвілля якогось на подвір'ї. Вечеря, після вечері вільний час, і кожного дня є обов'язковим така група, як написання та читання підсумку дня. Тобто кожен учасник програми в присутності тренерів-консультантів аналізує себе, аналізує свій день, аналізує свої почуття і також отримує поради та підтримку взагалі за те, що він став на шлях одужання, та і також поради, що йому робити далі.
В теплу пору року вони багато часу проводять на вулиці. Там роблять зарядку та займаються спортом. Хто має бажання, працює на городі або у саду. Також є баня, куди регулярно ходять учасники програми. Як розповідає керівник організації, курс реабілітації триває півроку. Він наголошує, що тут не надають медичні послуги, лише психологічну допомогу.
Перший крок – це ознайомлення. Після цього, якщо людина ще мешкається чи не може прийняти рішення, ми їдемо на центр, показуємо умови і тут ознайомлено з правилами. Ну, загальне ознайомлення вже йде. А після цього, як правило, то люди йдуть додому, там спілкуються з родичами, приймають якесь рішення, і на другий, на третій день там, чи через тиждень вони поступають вже.
У вільний час учасники можуть відпочивати, спілкуватися, читати книги та навіть грати в ігрову приставку. Щоправда, користуватися телефонами не можна. Їх можна взяти для того, щоб вирішити особисті питання або поспілкуватися з близькими. Родини можуть відвідувати учасників програми. Волонтери розповідають, що під час проходження реабілітації це відіграє дуже важливу роль, адже людина, яка хоче позбутися залежності, має відчувати підтримку від найближчих людей, а не докори чи звинувачення.
У гаражі будинку облаштували спортзал та встановили стіл для пінг-понгу. Учасники приходять сюди за розкладом. Спорт дуже допомагає під час реабілітації. Багато людей, коли стали учасниками програми, не вірили, що їм вдасться позбутися залежності. Дехто взагалі сумнівався, що зможе повернути своє здоров'я чи взагалі вижити. Одна з учасниць програми розповіла свою історію. Вона побажала залишитися анонімною, але хоче, щоб люди, які мають таку ж проблему, як мала вона, змогли знайти сили усвідомити це та попросити про допомогу.
Перебувала вдома з донькою. В себе вдома, і я цілу ніч нюхала сіль. Я вже була на солях тоді, це я вже систематично її вживала. У мене виникли зорові слухові галюцинації. Слава Богу, моментами я поверталася десь, я розуміла, що ще був здоровий глузд присутній, що я маю в той момент слухові і зорові галюцинації. Тобто я бачила, я чула, але я розуміла, що це іменно вони. Я могла їх, не знаю, розмежувати, ідентифікувати. І я розуміла, що це загрожує безпосередньо моїй дочці. Несе загрозу, тому що я могла зробити невідомо що і як повести себе, якщо в той момент, скажімо так, простими словами, мене переключить, я могла, ну, наслідки могли бути плачевні. Я могла зробити щось дочці чи собі, я звернулася за допомогою, я викликала 3 екіпажі патрульної поліції, я подзвонила в міський відділ, повідомила, що я перебуваю в стані наркотичного сп'яніння, що в мене нікого немає зі мною вдома, і мені потрібна допомога. Я так і сказала, мені потрібна допомога, тому що я перебуваю з дочкою, я за нею переживаю. Також попросила викликати 2 екіпажі швидкої допомоги, щоб оглянули дочку, тому що пояснила, в якому я стані, в наркотичному сп'янінні, що в мене галюцинації, мені потрібна допомога, щоб мені, скажімо, надали її і оглянули дочку, тому що в ті моменти, коли я могла не розуміти чи не керувати своїми діями, я могла щось їй зробити, завдати шкоди. І от в той день я зрозуміла, що потрібна допомога. Хоча я і швидше розуміла, просто я не хотіла цього визнавати, залежність вона дуже хитра.
З учасниками програми працюють психологи та психіатр. Як розповідають спеціалісти, зазвичай люди, яким потрібна допомога, мають одразу кілька залежностей. Рідко коли хтось має лише залежність від наркотиків або лише від алкоголю.
Це втеча від реальності, неможливість справитися із ситуацією найчастіше. Ну, також є глибинною причиною це родові травми, те, що було в дитячих сім'ях, виховання, Незнання, як можна володіти, власне, своїми емоціями, як можна справлятися зі своїми станами. Ну і на сьогоднішній день дуже чітко показує проблематику необізнаність тим, а що можна якось по-інакшому.
Після проходження реабілітації учасники програми повертаються до нормального життя. Їм допомагають знайти корінь проблеми, який призвів до залежності. Учасникам також допомагають налагодити взаємовідносини з родиною та близькими, знайти роботу та жити повноцінним та яскравим життям без наркотиків та алкоголю. Більше про те, як проходять реабілітацію люди з різними залежностями, читайте у нашому матеріалі на сайті 20 хвилин.